Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, за послугою автопідбір під ключ нами було знайдено Volkswagen Touareg 2012 року, 3-літровий дизель, 268 тисяч оригінального пробігу підтвердженого. Друзі, знайшли ми ось такий автомобіль та будемо доставляти його для нашого замовника за послугою автопідбір під ключ з доставкою. А зараз ми, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає у нас в Instagram. Всім приємного перегляду! Audi Q5, автомобіль 2016 року, 2-літровий бензиновий двигун, 195 тисяч заявленого пробігу, максимальна комплектація, вся ціла, як запевняє власник, повний привід, ціна 14 600, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Audi Q5 2016 року, машинка на максимальній комплектації. Авто приїхало з Америки. Ось такий автомобіль. Audi Q5 притонована, має безключовий доступ, також має панорамну кришу. По авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, гарний шкіряний світлий салончик. Кого цікавить така Audi Q5, телефонуйте. Mazda CX-5, авто 2013 року, 2,2 дизель, свіжопригнана, 119 тисяч заявленого пробігу продавця, повний привід, ціна його 14 200, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Mazda CX-5, авто має передні і задні парктроніки на дисках 19-х. Присутній також фуркоп.
Автомобіля. Є, бачу, безключовий доступ, люк. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, гарний шкіряний салончик, автомат. Тут, в принципі, друзі, йде хороший надійний автомат. Кого цікавить така от Mazda CX-5, телефонуйте. Chevrolet Captiva, автомобіль 2012 року, 2,2 дизель, 189 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, 7-місна, повний привід. Ціна даного автомобіля 11 900, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Chevrolet Captiva, друзі. Машинка йде зараз на максимальній комплектації. Авто на максимальній комплектації, на дисках, на зимовій резині, в чорному гарному кольорі. Ось такий от танк. Дуже, друзі, хороші автомобілі, але не дешеві в обслуговуванні. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салон, підігрів сидінь, автомат, друзі, тут хороший стоїть надійний автомат. Також є люк. Кого цікавить такий автомобіль, Chevrolet Captiva, телефонуйте. Hyundai Tucson, автомобіль 2007 року, 2.0 бензин, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 6900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson, 2007 рік, 2.0 бензиновий двигун, авто на дисках, в чорному кольорі, кросовер. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий Hyundai Tucson, телефонуйте. Peugeot 5008 GT Line, 19 рік, 179 тисяч заявленого пробігу від продавця, дизель на максимальній комплектації, ціна його 19 500, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Peugeot 5008. Машинка, бачу, на гарній максимальній комплектації, на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має безключовий доступ, панорамний дах. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, ось такий гарний комбінований салон світленький. Підігрів сидінь, клімат, навігація, автомат. Ось такий автомобіль. Кого цікавить таке Peugeot 5008, телефонуйте.
Kia Sorento, автомобіль 2017 року, 2,2 дизель, повний привід на максимальній комплектації, 225 тисяч заявленого пробігу від продавця, 7-місний, ціна 21 900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Kia Sorento. Машинка на максимальній комплектації. Присутній задній парктронік, форкоп в дуже гарному кольорі. Машинка має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, гарний шкіряний салон, автомат, тут, друзі, стоїть хороший, надійний. Також авто має панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль Kia Sorento, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, автомобіль 2008 року, 2,2 дизель, 177 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, повний привід, ціна його 10 450, номер телефона власника. Ось такий Hyundai Santa Fe, 2008 рік, повний привід, 2,2 дизель. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, шкіряний салон, автомат, підігрів сидінь. Ось такий салончик. На дисках, на гарній резині, ну, правда, зимова, але в доволі непоганому стані. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто 2015 року випуску, 2-літровий бензин, 125 тисяч заявленого пробігу, Америка. Ціна його 11 700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Tiguan, 2015 рік. В гарній комплектації доволі. І паркетник. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салон, електропривід, кондиціонер, підігрів сидінь, навігація. Ось такий салончик, машинка на автоматі, також присутній панорамний дах. Кого цікавить ось такий автомобіль, телефонуйте. Nissan X-Trail, автомобіль 2016 року, 191 тисяча заявленого пробігу від продавця, 1,6 дизельний двигун. Ціна даного автомобіля 17 400, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Nissan X-Trail. Авто має передні і задні парктроніки на лінзах, на гарних дисках 19-х. Ось такий кросовер на передньому приводі.
Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ, панорамний дах. Машинка має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салончик, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Автомобіль 2012 року, 204 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, 7-місний, 2,2 дизель, ціна його 17 900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Kia Sorento, автомобіль на українському обліку. Авто має передні і задні парктроніки. Великий, хороший, надійний, друзі, кросовер. Повний привід, 7-місний. Kia Sorento, 12 рік. Авто, бачу, продається від власника. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, навігація. Ось такий автомобіль. Автомат хороший, надійний, друзі, тут стоїть. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, мотор К9К на 85 кВт, 170 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 17 700, комплектація Bose на механіці. Машинка має гарну максимальну комплектацію, передні, задні парктроніки, фари LED Performance на гарних 19 дисках автомобіль. Максимальна комплектація Bose. Авто має безключовий доступ. 4 склопідіймача, комбінований салон, механіка 6-ступенева, електронний ручник, мультикермо, клімат-контроль, навігація. Ось такий Renault Kadjar, кого цікавить, телефонуйте. Jeep Patriot, автомобіль 2014 року, 2,4 бензин, автомат іде гідротрансформатор, повний привід, підігрів сидінь, 147 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8900. Ось такий автомобіль, Jeep Patriot, кросовер на повному приводі. Хто собі шукає ось такий автомобіль на повному приводі, простий бензиновий двигун 2,4 атмосферний, на який легко при потребі, друзі, ставиться газ. Ось такий автомобіль, авто має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, автомат. Ось такий Jeep Patriot.
Хто собі шукає, телефонуйте. Kia Sorento, автомобіль 2013 року випуску, 2,2 дизельний двигун, 253 тисячі заявленого пробігу продавця, ціна його 15 400. Ось такий автомобіль Kia Sorento, 2,2 дизель в білому кольорі, кросовер. Машинка, бачу, свіжо пригнана з Франції, повний привід. Присутній задній парктронік по автомобілю. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, тканиновий салончик. До речі, в гарному стані. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan X-Trail. Авто 2012 року випуску, 2-літровий дизель, 198 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 400 євро. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль Nissan X-Trail, 2-літровий дизель на повному приводі, на 17 дисках. Авто має безключовий доступ. 4 склопідіймача, автомат, повний привід, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ось такий от тканиновий салончик. Кого цікавить ось такий Nissan X-Trail, телефонуйте. Kia Sportage. Авто 2007 року, 2.0 бензин, 174 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 7700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Kia Sportage, 2007 рік, 2-літровий бензиновий двигун в дуже гарному коричневому кольорі. Ось такий автомобіль. Присутній форкоп на дисках. Авто має комбінований салон, 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева. Ось такий комбінований салончик, друзі. Кого цікавить такий автомобіль, Kia Sportage, 2-літровий бензин, телефонуйте. Renault Koleos, автомобіль 2012 року, 200 тисяч заявленого пробігу від продавця, 2-літровий дизель, ціна його 12 200. Ось такий автомобіль, Renault Koleos, повний привід, максимальна комплектація Bose. Авто на 18 дисках, в гарному доволі кольорі. Бачу безключовий доступ по всіх дверях. Присутній парктронік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Хороший, друзі, автомат надійний стоїть. Aisin. Ось такий комбінований салончик.
Кого цікавить такий автомобіль, Renault Koleos. Друзі, мотори хороші, повний привід, кузов іде лужонний, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2007 року, 2-літровий бензин, повний привід, 178 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 7900, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Kia Sportage. Машинка на 17 дисках, в гарному чорному кольорі. Автомобіль пригнаний з Німеччини. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева, ось такий комбінований салончик. Шкіра плюс тряпка. Полка, бачу, присутня, валяється. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2014 року, 1,6 дизельний двигун, 170 тисяч заявленого пробігу від продавця, 14 рік, ціна його 14 950. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai на автоматі. Авто має передні і задні парктроніки. 1,6 дизель, автомат. Присутній форкоп, парктронік задній, також передній є. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат, підігрів сидінь, ось такий от тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2008 року, 1,4 бензин, 157 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8900, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Tiguan, 2008 рік, 1,4 бензин. Машинка свіжо пригнана з Голландії. На 18 дисках, кросовер. Ось такий автомобіль. Volkswagen Tiguan. Авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева. Ось такий от тканиновий гарний салончик, чистенький. Полочка присутня. Кого цікавить ось такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2013 року, 1,5 дизель, К9К мотор, 194 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 12 950, номер телефону власника. Ось такий автомобіль, Nissan Qashqai, 1,5 дизель, на 17 дисках, простий, Qashqai не 2+, всіма улюбленим двигуном 1,5.
Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, механіка 6-ступенева. Ось такий тканиновий, доволі непоганий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos, автомобіль 2013 року, 2.0 дизель, повний привід, автомат, не бита, без підкрасів. Ціну, друзі, на жаль, власник не вказав, номер телефона, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Ось такий Renault Koleos. Машинка, бачу, на максимальній комплектації, авто має передні, задні парктроніки на 17 дисках. Такий Renault Koleos. Авто має безключовий доступ, також панорамний дах, білий колір перламутр. Машинка має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Комплектація Bose, гарний шкіряний ось такий от салончик. Тут. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Авто 2012 року, 1,6 газ, бензин, 236 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 8990, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Dacia Duster, машинка свіжопригнана з Німеччини. Авто на 16 дисках, на гарній доволі резині. Ось такий автомобіль, присутній задній парктронік по авто. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева, бачу, стоїть газ четверте покоління. Ось такий гарний шкіряний салончик. Полочки, на жаль, немає. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2012 року, 1,6 дизель на 96 кВт, 220 тисяч заявленого пробіга від продавця. Без підкрасів, ціна його 12 500. Ось такий, друзі, Nissan Qashqai 2+, 1,6 дизель. Авто йде на гарних 18 босешних дисках. 2+, в чорному кольорі. Присутній панорамний дах. Авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, механіка 6-ступенева, мультикермо, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель на 79 кВт, ціна його 8800 з Німеччини, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Dacia Duster, 1,5 дизель, економний, ось такий кросовер, недорога машина в обслуговуванні. В принципі, друзі, це найдешевше, що може бути з кросоверів.
Dacia Duster, дизельочок, 4-5 літрів розход. Авто має кондиціонер, два склопідіймача, механіка 6-ступенева, ось такий тканиновий салончик. Полочка присутня. Dacia Duster. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5, авто 2013 року, 2,2 дизель, повний привід, 179 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 тисяч, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Mazda CX-5, машинка має передні і задні парктроніки на 19 дисках. Авто має безключовий доступ. По авто. Автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, шкіряний салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Honda CR-V, друзі, дуже часто запитують за такі автомобілі. Авто 2012 року, 235 тисяч заявленого пробігу від продавця, 2,2 дизель. Ціна 16 450, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Honda CR-V 2012 року. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал. Ось такий комбінований салон, мультикермо, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Достани, бачу, друзі, де моніторчик вже такий ось. Кого цікавить такий автомобіль, Honda CR-V, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2020 року, 1,5 дизель, 156 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 18 900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Renault Kadjar. 20 рік, вже рестайл. Ось така машинка, присутній задній парктронік, форкоп. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, комбінований салон, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, автомат, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, 2 літра дизель. 2017 рік, 2-літровий дизель, 163 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 23 тисячі. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan. Авто має передні і задні парктроніки.
На 17 дисках. В гарному кольорі автомобіль. Ось така машинка. По комплектації авто має 4 склопідіймача, масаж сидіння, підігрів сидінь також присутній, двозонний клімат-контроль, мультикермо, навігація, автомат. Ось такий салон. Друзі, бачу в гарному стані. Кого цікавить такий Volkswagen Tiguan, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2013 року, автомат 2.0 дизель на 210 кВт. Сімимісний, Швейцарія, 208 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна 13 200. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai, 2-літровий дизель на автоматі, на повному приводі, на гарній доволі комплектації. У гарному кольорі авто. Машинка має безключовий доступ.
4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, комплектація Bose, підігрів сидінь, мультикермо, клімат-контроль.
Ось такий семимісний Nissan Qashqai, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Citroën C-Crosser. Автомобіль 2011 року, 2,2 дизель, автомат, Aisin. 169 тисяч заявленого пробігу від продавця, повна сервісна історія, ціна його 12 500, номер телефону власника. Ось такий, друзі, кросовер Citroën. Машинка на зимовій резині. В білому кольорі. Ось такий, друзі, кросовер. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, гарний шкіряний світлий салон. Машинка має чистий автомат Aisin. Ось такий полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить такий це кросер, телефонуйте.